Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся захисник Андрій Іваницький.
Іваницький Андрій Володимирович народився двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за межами України. Але його життя нерозривно пов'язано з рідною землею.
У три роки Андрій втратив матір, після чого разом з батьком повернувся у село Веселівка, де важливу роль в його вихованні взяла на себе його бабуся.
Закінчивши місцеву загальноосвітню школу, Андрій здобув професію зварювальника у Центрі професійної технічної освіти номер п'ятнадцять міста Житомира та почав працювати на різних підприємствах нашого міста.
У Андрія були золоті руки. Герой любив природу та був душею компанії, надавав підтримку кожному, хто потребував її.
Найбільше пишався та найбільше любив свого синочка Тимофія, заради якого він і мріяв про мирне, щасливе майбутнє та про власний будинок.
З дві тисячі чотирнадцятого року став на захист батьківщини. Захисник боронив кордони України на найважчих лініях зіткнення з ворогом. У той же час в його житті сталося справжнє диво. Він знайшов свою другу родину – хрещену маму Тамару та братів Олександра та Сергія.
З перших місяців повномасштабного вторгнення Російської Федерації Андрій Володимирович повернувся у стрій, щоб разом із своїми побратимами захищати рідну Україну.
За мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини героя нагородили відзнаками за хоробрість в бою, за зразкову службу та нагрудним знаком учасник АТО. Молодший сержант Андрій Іваницький отримав повагу та авторитет серед своїх побратимів та командирів.
дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання мужній та хоробрий воїн героїчно загинув. У вічній скорботі у Андрія залишилися хрещена матуся, синочок Тимофій, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
У Житомирській обласній раді затвердили бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За словами Віталія Бунечка, значну частину коштів витратять на соціальну галузь.
Основні – це соціальні, вони так і залишаються, а всі залишки, які ми можемо скерувати, вони будуть скеровані, безумовно, на безпеку. Будівництво фортифікаційних, будівництво наших укриттів, які ми далі продовжуємо. Безумовно, допомога Збройним силам України.
Обласний бюджет Житомирщини на дві тисячі двадцять п'ятий рік буде більшим, ніж цьогоріч.
Наш бюджет е, трішечки е, і надходження наші збільшились, і е, мені приємно, що економіка рухається, не дивлячись на всі виклики, не дивлячись на війну. Економіка на Житомирщині, вона е, жива, вона працює, вона збільшується, надходження збільшується.
Начальник Житомирської О В А повідомив, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року вони оприлюднять суми, які цьогоріч витратили на потреби Збройних сил України, і запевнив, що ці цифри вразять громадян. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
На головній вулиці Житомира правоохоронці провели акцію «Станція тепла», аби додати святкового настрою містянам.
Це в першу чергу меседж такий до суспільства, що ми разом будуємо свідоме суспільство. Акція спрямована на підтримку морального духу населення, особливо діток, тому що в нас зараз дуже нелегкі часи.
На станції охочі мали змогу скуштувати гарячий чай, взяти участь у вікторинах та отримати подарунки від організаторів.
Один, нуль, два, сто два. Так, добре. А номер швидкої допомоги? От комусь стало погано, куди потрібно звертатися? сто три. Так, а який номер телефону? сто три. сто три. Все, молодець. Молодець.
Таким чином об'єднуємося з громадою, з людьми для того, щоб ми всі знали і розуміли, що ми є підтримкою один одного, що поліція, в свою чергу, це також партнери, люди, до яких завжди можна звернутися допомогою і отримати її.
Окрім правоохоронців Житомирської області, до акції долучилась благодійна організація «Червоний хрест», яка проводила для дітей майстер-класи з виготовлення новорічних прикрас.
Сьогодні ми так, знаєте, презентуємо такий теплий майстер-клас для діток. Це прикрашання ялинки такими, ну, поробочками, те, що дітки можуть зробити самотужки своїми ручками.
Однією з цікавих частин акції для житомирян стала можливість отримати передбачення.
Я вважаю, що дуже нормально, хорош, хорошо. Зараз дуже тяжке таке життя, то якась хоч чуть підтримка, якась розвага до маленька, наприклад, прийшла така, як тут класно, як тут добре, і діткам добре, і якась, якась, ну, розряд.
Передбачення. Я ваше передбачення, яке буде?
Тільки щоб мир був, одне єдине.
Ну, давайте подивимося, що у вас там. Ви знайдете новий талант, про який навіть не здогадувалися.
Мамочка моя, дай Бог, дай Бог.
Тримайте і тримайте.
У мене таке передбачення: твоя музика стане ще красивішою, і ти зможеш порадувати нею всіх. Я граю на гітарі, і це дуже, дуже влучно, мені здається.
Акцію «Теплостанція» проводили у Житомирі вже вдруге. Правоохоронці кажуть, планують організовувати подібні заходи і надалі, в холодні дні та напередодні зимових свят. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.